Кусочок ось клумбочки, ось я вам показую, пішло десять мішків кори. Тобто ви представляєте, десять мішків п'ятдесятилітрових пішло кори. І то, і її ще мало, я вам скажу, тому що тут нормально засипано, там якби агроволокна немає, не видно, а тут ось до де-не-де просвічується, що треба буде порозправляти чи подобавляти. Але ж гарно вийшло, правда? Ну, мені, наприклад, дуже подобається, коли ось біленький заборчик, біленький заборчик, зелененький самшитик і засипано корою. Мені кажеться, що дуже класно вийшло. Я вважаю, що дуже гарно. Мені, ну, мені подобається. Як вважаєте, нормально воно вийшло? Чи треба було чимось іншим, чимось іншим його засипати? Чи забора, може, тут не треба було ставити? Я думаю, що, мабуть, отам, мабуть, щебнем уже засипемо, щоб його теж не сапати. Зараз буду клеїти гібкий клінкер на криницю. Ну, не клеїти, ще поки зачистити, загрунтувати треба, а потім будемо клеїти. Але ж гарно вийшло. От забор цей білий вже рік простояв і все з ним окей, все чудово. Такий декоративний парканчик зараз в даний момент є в кольорі е, зеленому, світло-коричневому, і ось на днях десь очікуємо темно-коричневий. До кінця цього тижня має бути й темно-коричневий, бо темно-коричневого теж тижнів два вже не було, завод не вспівав його робити. Так що кому треба заборчики, звертайтеся, відправка по всій Україні новою поштою.